Що входить у набір для створення ось такої ось чудової текстурної планети, яка дійсно має свій рельєф? Перше і найголовніше — це відеоуроки з того, як створити таку планету, які вам детально розкажуть усі етапи, щоб у вас вийшла ось така ось краса. Щодо матеріалів, то, звісно, у нас тут є основа для вашої майбутньої планети діаметром 20 см. Наступне, що нам знадобиться, це мастихін та текстурна паста. Саме нею створюється вся ось чарівна текстура і наноситься на планету. Нею ви формуєте кратери, які потім висихають, та які ви потім почнете фарбувати. Для фарбування у нас є фарби трьох кольорів для сонячної сторони, тіньової сторони та основний колір нашої планети. Є, звісно, баночка для води. Є спонжик, яким наноситься фарба на планету. Ось така ось прозора кришечка, яка буде вашою палітрою та допоможе мішати фарбу. І пензлик для пропрацювання вже дрібних деталей. Звісно, робота з фарбою потребує захисту столу, тому ви також знайдете ось таку ось скатертинку. У цьому наборі є все потрібне, щоб ви власноруч створили ось таку ось красу, яка може прикрасити вашу кімнату. А замовити такий набір та створити свою текстурну планету можна у Skillenge.